Наша знімальна група працює на двадцять сьомому кілометрі траси Київ-Обухів. Причина – карколомна аварія. Близько обіду позашляховик Nissan X-Trail з причепом протаранив ліхтарну опору, яка від потужного удару навіть трохи зігнулася. Що ж до позашляховика, йому дісталося куди більше. По-перше, відірвало причіп, а по-друге, капот Ніссана майже повністю притисло до кабіни. В салоні позашляховика спрацювали подушки безпеки, однак не врятували водія від травм. Чоловіка з підозрою на перелом ребер забрали до лікарні. Чому постраждалий не втримав кермо та врізався у стовп, він пояснив своєму зятеві, який з часом також приїхав на місце пригоди. З'ясувалося, що кермувальнику Нісана стало зле за кермом. Він втратив свідомість, тож машина проскочила через зустрічну смугу руху, виїхала на узбіччя та, абсолютно не пригальмовуючи, врізалася в електроопору. Добре, що швидкість позашляховика була невисокою. Мабуть, це і врятувало водієві життя.